Ну, мені здається, це дещо дуже особливе. Типу, мені дуже сподобався Миколайчук Open, і я дуже рада, що в Чернівцях більше і більше подібних кейсів. Я сподіваюся, в нас буде ще більше культурних подій всеукраїнського рівня, і ще більше чудових людей буде з'їжджатися і бачити наше прекрасне місто. Мені дуже було цікаво дивитися фільми нової балтійської та румунської хвилі. Це було прям досить особливо. І також мені дуже сподобались українські фільми, які були презентовані в цьому році. Наприклад, «Ти мене любиш» виявився прям відкриттям для мене.
Мені здається, що Чернівці – це чудова локація для кінофестивалів. Тим паче, що є Миколайчук-центр, який створений для того, щоб тут робити кінофестивалі. Тому дуже приємно, що Одеський кінофестиваль цього року теж в Чернівцях. Якби продовжує цей розвиток регіону, але точно можу виділити фільм «Полум'яне небо» Крістіана Піцольда. Це фільм з Берлінале. Якщо я не помиляюсь, то це приз журі Берлінале цього року. І дуже приємно, що це кіно приїжджає в Україну і його можна подивитися легально на кінофестивалі.
Я дуже шкодую, що коли закінчиться війна і фестиваль повернеться в Одесу, що його не буде в Чернівцях, бо мені здається, це ідеальне місто для такого фестивалю.
Для себе я можу відмітити фільм польського режисера з назвою «Звідки куди». Я рахую цінністю цього фестивалю, особливо міжнародних проєктів, що вони говорять про нашу війну на весь світ.
Вітаємо вас на церемонії закриття 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю.
Глядачі за цей час подивились 46 фільмів, з яких 32 українських. І це, безперечно, заслуговує на оплески.
The Best European Film Award of Odessa International Film Festival, Sebastian Mihailescu, Mamalia from Romania.
Because you are true heroes, persevering and bringing joy to audiences despite these terrible times. Slava Ukraina!
So the statement is, for the Valeria is getting married.
Цей фільм створювався без державної підтримки на початку локдауну, а закінчився вже під час повномасштабної війни.
Це ще і людський, і кінематографічний чинник. Це фільм «Звідки куди?».
Без постійної допомоги Україні ця війна, війна скоро не закінчиться, і такі люди, як герої нашого фільму, не зможуть повернутися додому.
Спеціальні нагороди від журі отримав фільм німецького режисера Крістіана Петцольда «Полум'яне небо» та документальний фільм «Правило двох стін» Девіда Гутніка. Відзначили також акторку Карину Химчук за роль у фільмі «Ти мене любиш» та актора Дмитра Нежельського за гру у стрічці «Сашенька». Також дві відзнаки отримала режисерка документального фільму «Ми не згаснемо» Аліса Коваленко.
Хочемо попросити від вас оплесків і подякувати ЗСУ. Сказати, що саме завдяки нашим героям ми сьогодні тут.